Першим інспектуємо озеро, яке розташоване на території відпочинкової бази у Мостиському районі. За документами водойму використовують для рибальства, і адміністрація, і люди в один голос стверджують – ніхто тут не купається.
Ми не, не запускаємо купатися людей. І тому люди їдуть.
А як контролюєте?
Є охорона. От таблички є і охорона. Віддихаючі будинки, люди віддихають, а купатися заборонено. І все.
Взагалі-то стоїть табличка, що не можна.
Але чи купаєтесь?
Ні.
Однак ем ен есник не зважає на запевнення директора, вручає йому припис – обладнати пост трьома рятівниками, встановити буйки, вбиральню, душові кабіни та роздягальню. Окрім того, поставити три стенди з правилами поведінки на воді.
На даний час ми бачимо, що людей немає, але думаю, що то, що ранішній період, зараз після обіду люди зберуться, сьогодні тим більше свято. Ми приїхали Івана Купала, всі люди їдуть, ми знаємо, їдуть в ліс, на озера, і сто відсотків тут будуть купатися люди.
Наступна зупинка – озеро на території відпочинкової бази вже в Городоцькому районі. Водойма працює вже четвертий рік і теж призначена для рибальства. Однак на березі помічаємо дівчинку з рятувальним колом.
Тому що тут заборонено купатися.
А наш...
А наш круг?
Тому що ми хочемо сфотографуватися, ніби купаємося.
Неподалік лежить пара, яка щойно вийшла з води. Добре купатися тут?
Люкс.
А я не купалась.
А чому мокрі? Це піт, напевно, так?
Так, дуже жарко.
Адміністрація бази факт купання категорично заперечує.
То якесь непорозуміння, людина може тільки намочилася, вона ж не плаває ні нічого.
Ми бачили, що вона купалася.
Ну, він, так, він сказав, що він купався, він сам сказав.
Він сказав, ну то я не знаю, що він сказав, знаки встановлені.
Відпочинковий комплекс також отримує акт припис усунути порушення. Якщо на протязі двох тижнів не виконують всіх вимог, то справу передадуть в суд і власників оштрафують на суму від ста сімдесяти до вісімсот гривень. До речі, не вперше.
Приписи – це один, як то кажуть, напрямок роботи. А крім приписів, ми готуємо інформацію для голови облдержадміністрації, першого заступника голови адміністрації, голови комісії Т Б Н С, для того, щоб провести засідання комісії, на комісії розглянути порушників, власників об'єктів і прийняти відповідні міри.
А це вже кар'єр у селі Ясниська. Тут досі видобувають пісок. Про заборону купати сповіщають таблички. Люди на них не зважають.
А скажіть, будь ласка, як від спеки рятуватися? А чому не зроблять, щоб тут було мілко, гарно для діток, і чистенький пісочок, і берег? І щоб було воно трошки дешевше, не так, наприклад, на, на Львівській Швейцарії дуже класно, але вхід двадцять гривень, якщо йде сім'я з чотирьох чоловік, ну кусається, якщо машиною. А там ніде не доїдеш, нічим, тільки треба своєю автотранспортом.
Не на камеру посадовці нарікають, власнику чи орендатору водойми легше заплатити штраф, ніж обладнати її як належить. Тому такі рейди доводиться влаштовувати кожен рік. Любомир Ференц, Олег Кухар, головні новини Львова.